Але поки ти не будеш прописувати теги, хоч тисячу зніми, нічого не буде. Тож, сядь собі, подумай, які ти можеш теги, хештеги туди намалювати і пропрацюй кожне відео. Я тобі чесно кажу, дуже зручно, коли тебе знаходять за е, темою відео. Ось це відео знаходять, так там у мене е, в тегах що завгодно, і шкарпетки, і зшивання, і в'язання, і майстер-клас, і онлайн майстер, чи що там, в'язання спицями, зшивання не спицями. От, і назву каналу, і назву користувача, всіх. Все туди натулила, все, за якими запитами мене можуть шукати. І, звісно, в назву відео також втулила просто все, що може зацікавити. А попробуй ще якусь цифру від одного до п'ятнадцяти. Все ж таки тут ботик має працювати. Я що, дарма оці цитати вишукувала? Я не знаю, що я вночі нажимала, але він виліз взагалі в іншому місці, тож після сну, дивлячись одним оком, бігом видалила, щоб не залізти далі. Ай-яй-яй, боляче, як боляче. Сумно. <laughs> Стрімчик гарний був. Цікавий. І ще й запікалась цим. Так, не відповідає ботик, да? Не хоче. І в плейлистах не зберегла. А що ти маєш на увазі, що в плейлистах не зберегла? Якби там, то був би ще шанс. Ага. Ні, сонечко, в плейлисти ти можеш додати лише те відео, яке є в тебе на каналі. Будь то пряма трансляція, шортс чи відео. От. І якщо ти його видалила, то неважливо, є він там десь у плейлистах чи немає.
Це просто списки відтворювання, то нічого особливого з тих немає. Коли видаляєш відео, то вже ніяк його відновити не можна. І коли видаляєш, він тебе кілька разів перепитує, чи усвідомлюєте ви наслідки, що це безповоротно, значить, видаляється. І ти йому там кажеш, так, я усвідомлюю всі наслідки, видаляйте відео. От. Розшаркались, розкланялись з Ютубом. От, і тільки потім він там починає щось шурупати і пише, що можете е, закривати сторінку, Ютуб далі сам впорається. От. Тож видалити це, це ще не, не так просто. Ще його попробуй домовитися з тим Ютубом, щоб видалити щось. Стрім в поробках не зберегла. А, можна, стрім можна в плейлисти ставити. Да, можна. Але коли ти його туди вставляєш, додаєш в будь-який плейлист, то він там тільки доти, доки ти його не видалила. Прикол в тому, що в мене цього не писало, але ніде не зберегло. Ти диви, як же ж так? І не писало, і не зберегло.